Доброго дня, друзі! Мене звуть Микола і це компанія «ДеревоДім». Сьогодні ми знаходимося на нашому будівельному майданчику. Ми займаємося виготовленням дерев'яних каркасних модульних будинків. Один із них зараз знаходиться за моєю спиною, і саме на його прикладі ми б хотіли розповісти вам, що ж ми можемо запропонувати і що взагалі таке модульний будинок. Отже, будинок, який ви бачите, зроблений за моделлю Марічка. Ось. І він повністю готовий до цілорічного проживання. Утеплення зовнішніх стін цього будинку становить сто п'ятдесят міліметрів мінеральної вати, утеплення стелі та підлоги, відповідно, двісті міліметрів мінеральної вати. Будинок повністю готовий під ключ. Відповідно, ви можете лише внести в нього меблі і відразу ж експлуатувати. Що стосується рішення по зовнішньому фасаді. Зовнішні фасади обшиті дерев'яним сосновим планкеном. Він ось в такому натуральному красивому кольорі, який додає будиночку парадності і справді робить його трішки казковим. Вікна та двері тут із металопластикові, з п'ятикамерною рамою, подвійним енергозберігаючим склопакетом і, відповідно, антрацитною ламінацією іззовні. Ще тут є ось такі фасадні двонаправлені світильники, які створюють особливу атмосферу ввечері. Особливо буде класно, якщо поставити перед цим будинком відкриту терасу. Ось це взагалі, ну, вигляд його буде чудовий і це буде дуже функціонально. Також, що стосується зовнішнього фасаду, можна його частково обшити металопрофілем. Зазвичай ми це робимо із тильної сторони, там, де немає потреби в дереві, особливо враховуючи те, що за дерев'яним фасадом потрібно більше ходити, тобто його потрібно час від часу поновлювати, а відповідно фасад із металопрофілю фактично не потребує ніякого догляду. Що ж, тепер давайте зайдемо всередину та подивимося, яке ж внутрішнє наповнення цього будинку. Як бачимо, двері тут також металопластикові, із таким от красивим прозорим склопакетом. Заходимо всередину. І ось ми всередині. Те наповнення, яке ми бачимо в цьому будинку, ми відносимо до комплектації стандарт. Що вона передбачає? Як бачимо, все закінчено повністю під ключ і готове до внесення меблів. Стіни обшиті дерев'яною вагонкою, пофарбованою у світлий колір. Підлога також дерев'яна соснова підлога, клеєна із сучками. Ось так вона виглядає. Як на мене, дуже класно. Значно цікавіше, ніж ламінат чи керамічна плитка. У будинку вже є всі вмикачі, вимикачі та розетки, а також освітлення. Ось тут, де ми зараз знаходимося, це мала б бути невеличка кухня-вітальня. Під кухонну зону виведені усі потрібні розетки та виводи. Також є виводи для підключення рукомийки і, відповідно, каналізаційний вихід для неї. Лише потрібно поставити невеличку кухню. Вікна у будинку панорамні. Отже, якщо вам є можливість поставити якимось гарним виглядом Зробіть це обов'язково, відповідно, ви зможете насолоджуватися кожен день за чашечкою кави чудовим виглядом із вікна вашого будиночку. Окрім цієї кімнати, а, до речі, тут є цікавий один момент. Ось це вікно, воно передбачене над кухонною зоною. Відповідно, замість е, фартуха із керамічної плитки у вас буде ось таке от е, вікно, що, як на мою думку, дуже цікаво. Далі у нас іде санвузол. Санвузол у комплектації стандарт повністю опоряджений. Ось. У ньому є вся сантехніка, відповідно, унітаз, рукомийка із дзеркалом та підсвіткою, є душовий бокс і, відповідно, бойлер на п'ятдесят літрів для того, аби підігрівати воду. Підлога у санвузлі така ж, як і всюди, дерев'яна. Вона оброблена спеціальним поліуретановим лаком, антисептиками для того, аби надійно служити у приміщеннях із підвищеною вологістю. Ось тут у нас знаходиться щитова. Ось. Як бачимо, є уся необхідна автоматика, диференційні реле. Ну і взагалі до електрики в таких будинках ми відносимось дуже скрупульозно, тому що це безпека і, відповідно, це потребує особливої уваги. І за моєю спиною ще одна кімната. До речі, зверніть увагу, це міжкімнатні двері. От вони повністю зроблені із клеєного дерев'яного бруса і покриті зверху П В Х плівкою. Якісні, хороші двері з хорошою фурнітурою. Давайте зайдемо всередину. Ось тут у нас невеличка спальня. Тут місце для того, аби поставити двоспальне ліжко. Вон ми бачимо дві розетки, для, які розміщені над тумбочками. А ось тут, біля цієї стіни, ще є місце для того, аби розмістити повноцінну шафу. І перед ліжком у нас велике гарне панорамне вікно, яке додає цій кімнаті простору, додає їй об'єму. Більше того, якщо у вас буде тераса, то ви можете прямо зі спальні зранку з кавою вийти і насолоджуватися ранковим сонечком. Ось так ось. Вікна, як ми вже говорили, металопластикові, ззовні вони ламіновані, а всередині бачимо білий пластик. Він гармоніює з цією ось обшивкою стін і з її пофарбуванням. Ось такий маємо будиночок. Ось так він виглядає у комплектації стандарт, повністю закінчений під ключ. Готові привести його до вас. І що ж, бажаємо вам хорошого, гарного дня.